Мільйон доларів готівкою та елітне житло. Гучний скандал останнього тижня. У Дніпрі Нацполіція та Д Б Р затримали начальницю відділу екоінспекції за незаконне збагачення. Нерухомість та авто преміум-класу вона оформлювала на сина. Звідки у чиновниці середньої ланки величезні статки, тепер з'ясовують правоохоронці. Незаконне збагачення та хабарництво – найпоширеніші схеми обкрадання держави, констатують антикорупціонери і пропонують альтернативний варіант – як отримати винагороду від держави замість брудних грошей з тіньових схем. Ніна Коломієць познайомилася з військовослужбовцем, якому запропонували шестизначну суму, щоби владнати питання. Втім, він зламав корупційні плани.
Ну, це на ту, по тому курсу майже було мільйон доларів на той, на той період часу.
Полковник Зе Ес У Андрій Бойко називає суму хабаря, який йому запропонували у дві тисячі двадцять першому році. Тоді він очолював Департамент внутрішнього аудиту Міноборони і отримав пропозицію про величезну винагороду, якщо заплющить очі на порушення на одному зі стратегічних об'єктів.
Це наші друзі, от, і так далі. Да. Тому ми пропонуємо ще там за цей об'єкт Міноборони має дорозрахуватися по договору двадцять чотири мільйони гривень. Ну, це на ту, по тому курсу майже було мільйон доларів на той, на той період часу. І ти зараз підтверджують твої аудити, що там все ок. І, і, соответственно, контракт закривається, Міністерство оборони перечисляє нам ці кошти, і ми тобі ці кошти повертаємо як винагороду за твою роботу.
Втім, аудитор на кругленьку суму не спокусився і діяв за буквою закону. Доповів про інцидент керівникові та заявив до антикорупційних органів. Далі ретельне розслідування і судовий вирок. Чотири з половиною року ув'язнення посадовцю, що пропонував величезний хабар. А Андрієві понад півтора мільйона гривень, десять відсотків від суми, яку обіцяв порушник. Це нагорода від держави за викриття корупції в особливо великих масштабах.
Законодавство дійсно передбачено винагорода для викривачів. Це як додатковий стимул. Вона може становити десять відсотків від неправомірної вигоди або від суми шкоди, яка завдана корупційним правопорушенням. Зараз ця сума виплат не може становити не більше двадцяти мільйонів гривень. Орієнтовно, плюс-мінус. Ну, це немалі кошти, погодьтесь.
Зараз на єдиному порталі викривачів корупції зареєстровані вже понад сім з половиною тисяч звернень. Із них триста лише за останній місяць. Утім, викривачів із них лише трохи більше півтори сотні. У НАЗК пояснюють, викривачем корупції вважається саме та людина, яку безпосередньо намагаються втягнути у тіньову схему.
Викривач – це не просто заявник. Це особа, яка Достовірно володіє інформацією про корупцію, може про неї заявити, але цю інформацію вона здобула в ході своєї трудової діяльності, громадської діяльності, наукової діяльності або ж, наприклад, під час навчання. Щоб ця особа в тому середовищі, в якому вона працює, могла отримати гарантії захисту від її утисків звільнення, від дисциплінарних притягнень, переведення або інших санкцій, як особи, яка пішла проти певних порушень в системі.
Антикорупційне законодавство в Україні максимально адаптоване до європейського. На цьому наголошують спікери п'ятої щорічної конференції «Викривачі корупції в Україні», яку днями провели у Києві.
The law covers public sector employees and also it extends to private sector.
Отже, закон е, охоплює представників державного сектору і приватного сектору.
Protection applies regardless of the form or nature of employment.
І захист надається незалежно від форми чи природи працевлаштування.
It also includes consular.
Це повністю відповідає найкращій практиці Європейського Союзу.
Now, if we
У НАЗК звітують, ініціювали низку законодавчих змін, аби ефективніше боротися з хабарництвом, зокрема в оборонній галузі.
Йдеться про можливість повідомляти усіма каналами, а не тільки, як це передбачено статутами е, Збройних сил, повідомленням командиру. Відповідний законопроект вже знаходиться в Верховній Раді України.
Та нерідко розголосу про хабарників заважають навіть не білі плями у законі, а суспільні стереотипи, діляться антикорупціонери.
Ми часто кажемо, що у багатьох громадян є такий бар'єр, який, ну, можна назвати, можливо, це грубо, що асоціація, асоціація викривача зі стукачом. Ну, тобто, так, правильно ви говорите, це радянський наратив, але він ще в багатьох є. Побоювання, що будуть утиски на роботі, що будуть побоювання, що ніхто не захистить.
За даними опитування Єврокомісії, сприйняття викрадачів корупції як зрадників і доносчиків притаманне саме країнам із тоталітарним минулим, коли доноси були владним інструментом репресій і контролю. У деяких країнах тих, хто вказує на хабарників, сприймають за шпигунів. Але все більш поширеною тенденцією в Європі стає сприйняття викривачів як інформаторів, а отже, схвальне до них ставлення. Підтримка викривачів корупції серед українців досягла історичного максимуму. Торік три чверті опитаних громадян заявили, що схвалюють такі дії. Все більше людей розуміють, що корупція – це те, що безпосередньо впливає на якість життя. Погоджується з цим і наш співрозмовник. Каже, далеко не винагороди від держави чи страх кримінальної відповідальності стали для нього вирішальними.
Насправді, навіть тут і не в коштах справа, і не в тому, що там мільйон предложили, а в тому, що цей об'єкт, цей об'єкт, який здавали, він напряму впливав на обороноздатність нашої держави. Напряму.
Е, Тобто я це, це були е, об'єкти, пов'язані от з складами, арсеналами. Е, Це те, що було проблематично на, е, перед, е, якщо пам'ятаєте, от взриви тоді були в Каліновці, да, в Балаклії. Це якраз і ті проблеми, які, які були нагальні для Збройних сил, в тому числі для Міністерства оборони. І іменно е, на цьому об'єкті е, паразитували, розумієте?
Мільйонний хабар на роботі або вимагання подяки за безкоштовні послуги в лікарні чи навчальному закладі. Боротися з корупцією може кожен на своєму рівні. Варто не мовчати і не боятися, а одразу повідомляти до антикорупційних органів. Зробити це можна цілком анонімно. Ніна Коломієць, Олексій Шматов, Василь Міновщиков. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.